Вітаю! Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні дивимося розклад на російські окупаційні війська, що їх очікує в Україні, до чого в кінцевому результаті має прийти це військо. Покажіть мені сигніфікатор російських окупаційних військ, які розміщені. Десятка мечів, вона сама вивалилася. Загалом карти попадали на пол. Десятка мечів, дуже в приниженому стані. Добре, я візьму іншу колоду. І ми подивимося. Просто прибиті. Сьогодні у нас двісті п'ятдесят тисяч. Російські пропагандони на своїх каналах роз-, повідомили про двісті вісімдесят чотири тисячі знищених росіян на території України. Ця цифра добута косвенними методами, тобто через некрологи і таке інше. Про це заявила Скабєєва на центральному російському каналі. Отже, дивимося, яким було військо станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Нинішній стан десятка мечів ми побачили. І до чого мають прийти вони. Так, стан на лютий двадцять другого року і до чого потенційно мають прийти. Е, Сонце. Ну, вони були на піки слави. Друга армія того світу. Е, на потенційній вершині. До чого мають прийти? Дев'ятка жезлів. Мають повністю втратити свій потенціал, як наступальний, так і оборонний. Мають бути побиті, мають стати хромоножкою. Ну і е, мій класичний, так скажемо, розклад. На якому ж вони етапі? Скільки ще має відбутися подій, е, і що взагалі має відбутися? Я шукаю зараз карту блазня. Це найбільше, найкращий для них сигніфікатор їхнього війська. Ось він, цей шут. Камлають з бубнами, да? Ось. Я докладаю е, сюди дванадцять карт, і зараз ми подивимося, на якому етапі і до чого вони мають прийти. Дев'ятка жезлів – це е, важка карта, яка вказує на поразку. І ви розумієте, яка, який йде регрес від е, карти Сонце до дев'ятки жезлів. Це просто, можна сказати, крутое піке. Так, дивимося. дванадцять карт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Опа, ну, хоча тринадцять карт. Ну, правильно, хай буде. Ну, це не суть. Значить, щось, якісь там ще події чи щось таке мають нам карти сказати. Отже, викладаємо ми ці чотирнадцять карт. Карти іноді регулюють діяльність оператора, який з ними працює. Будемо дослухатися до поради карт. Раз, два, три, чотири. Де ви там? П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так. Значить, ми іде, вони йдуть від сонця до дев'ятки жезлів, до повної поразки, депресії і втрати своєї енергії. І ми зараз дивимося, де, де, де вони знаходяться. Так. Ну, бачу, вже п'ята, п'ята, п'ята подія була суд, е, мир, це вже, опа, ось вони. Так, і що вам попереду очікує? Так, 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 так. Так. Ну що, ось вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вони всередині, можна сказати, шляху. Всередині. Оскільки одна карта е, зайва випала якась, я не знаю чому. Ну, значить, так треба було. Дивіться, друзі. Е, перша карта. Як все починалося? Е, починалося, да, вони обдумували, це спланована вся війна в Україні. Це все обдумувалося, потім наступила різка зміна обстановки, і вони ось поперли. Е, звісно, вказують, що е, перевернуті карти, що це було е, не, не вмотивовано, несправедливо, підступно. Також тут лицар Пентаклів вказує, що тут рулили гроші, тут рулила якась фінансова складова. Так? І тут показує, що дипломатичні шляхи, вони не те, що відмовилися, вони думали примусити Україну потім до яких, якогось дипломатичного вирішення, тобто оточити Україну і е, примусити її до дипломатичного е, рішення. Так вони планували оцим своїм сонцем, е, що вони, значить, друга армія того світу, і вони завоюють. Але ж не так сталося, як гадалося, наступила карта суд. Це вступили в дію Минулі, минулі якісь кармічні, можна сказати, кармічні ситуації, які їх зупинили. Також тут вступили в силу вищі сили. Так, це рішення прийнято на верхах. На верхах, бо зверху, Архангел Гавриїл трубить це зверху. Рішення високих людей, високих інстанцій, всього світового прогресивного товариства, мір. Тут також, можна сказати, прийнято рішення вищими силами на їх знищення. І вони зараз знаходяться тут. І от якраз на цьому моменті повного знищення. Мір. І ми бачимо, ось о, карта сама нам вивалилася, десятка мечів, в якому вони зараз стані. Дуже приниз, приниженому удар псіну. Псіну, не в спину, а в псіну. Що далі? Дивіться, тут е, іде сімка кубків перевернулася. Це значить, що прийде усвідомлення поразки. Усвідомлення і е, спадуть рожеві окуляри. Так, про їх мощь. Зірка вказує, що і, із двойкою пентаклів, е, і десяткою жезлів. Е, половина, половина е, того війська, яке зараз має, е, знаходиться на території України, буде знищено. Е, далі, е, на самій Росії, е, розумієте, це ж події, які приводять до знищення, до цієї дев'ятки жезлів. Вони будуть як побиті пси. Е, на Росії, на самій Росії почнеться критика цієї військової операції. І вони повертаються на свою батьківщину. Вони повертаються, але ж повертаються вони в половина від того, що зараз знаходиться на території України. Тобто та інша половина буде знищена. На тій, на Росії оце все суспільство російське, воно отримає людей озлоблених, поранених, калік, які будуть е, е, творити безчинства е, з простим народом, я б так сказала. Убивати один одного, грабувати, гвалтувати, все те, що вони робили в Україні. Оце ось вони стоять перед етапом повного розгрома, і в них е, сто, е, повинні спасти ці рожеві окуляри. Ну, я розумію, ви запитаєте, як швидко реалізується цей розклад. Ми зараз це подивимося. Подивимося, я візьму іншу колоду і я запитаю, <clears throat> коли цей розклад реалізується. То, що це військо йде до поразки, до свого логічного кінця, кінця по десятки жезлів, важко їм буде втримати навіть те, що вони мають половину.
І це вже прийнято рішення. Про це прийнято рішення. Так, на який період цей розклад? Ну, це закриває нам інформацію, жриця випадає. На дні колода башта. Це якось раптово все вийде і швидко. Королева мечів, лицар кубків. Значить, оце, оці події, які ми бачимо попереду, позбавлення від ілюзій, знищення половини війська відбудеться, починаючи з Сонця в Терезах, це е, жовтень, і закінчуючи первим, першим весняним місяцем, тобто квітень наступного року. Оце такий період, півроку. Може, е, жриця якраз і вказує на половину цикла. Це розклад реалізується протягом півроку? Да. Ієрофант випадає. Отака, друзі, ситуація. Отака деградація очікує російське військо. Зараз ще одне питання в мене виникло. <clears throat> Від сонця, від піку своєї могутності до дев'ятки жезлів повної втрати, повної втрати енергії, сил, половини війська, а то й більше, і деградації, бо дев'ятка жезлів – це карта деградації. Чи завершиться е, військова кампанія для росіян е, в Україні капітуляцією їх війська? Зараз запитаю у карт. Чи вони просто звалять, як отут показано? Колесо фортуни випадає. Е, в принципі, на капіталь... ну, це їм якби по долі, як нас люблять казати, по долі їм капітуляція. Ну добре, тоді на якому етапі ми цієї капітуляції зараз подивимося. Ієрофант. Вищі сили до цього підштовхують п'ять. п'ять періодів, п'ять місяців, п'ять місяців до цієї капітуляції. Да. Перевернеться король кубків. О, знову дев'ятка жезлів. Підпишуть капітуляцію. Випадає російське суспільство, сила перевернута. Це просто повна дезорганізація російського суспільства, підписання капітуляції, ось випадає король мечів. Можливо, це буде в завуальованій якійсь формі. А ну давайте, це буде в прямій формі капітуляція чи якось по-іншому. П'ятірка жезлів. Це буде У вигляді якоїсь вистави. Вистави. Це таки в більш завуальованій формі. Тому що е, росіяни заявлять про свою перемогу, саме так, у цій військовій кампанії. Насправді це буде капітуляція. Капітуляція. Відвід військ ось на їх територію випадає. Е, ситуація, башта, е, розгром їх військ. Ситуація дуже і дуже драматична, дуже. І опиняється їх військо, або тема розкладу та про їх військо, абсолютно незвичні для себе ситуації. Чи зможуть вони е, відновитися після поразки в Україні? Чи зможуть вони відновитися? Зараз теж запитаю. Боже мой. Дуже-дуже обмежено, але ж пройде певний період, коли вони будуть в жахі від тої поразки, від тої е, скрутного становища, в якому вони опинилися. Відновлюватися будуть намагатися, да, якийсь новий імпульс випадає, наскільки скільки років на це піде. Не менше чотирьох років депресії, не менше. Повинна бути тоді зміна влади, е, імператор перевернувся. Аж тоді. Це колективна карма для росіян, колективна. Істерик буде по, по цьому приводу, де ж наша армія і що з нею сталося. Не менше чотирьох років, а я би сказала навіть і більше. Я думаю, до, до скількох років повішаний, до дванадцяти років отакої деградації після цієї поразки в Україні очікує російське військо. Дякую, друзі, за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити цікаві відео. І до нових зустрічей в ефірі.